Мабуть, немає більш почесної місії, ніж допомагати людям, котрі потрапили в біду, рятувати їхнє життя. Це щоденна кропітка робота рятувальників, їх повсякденний подвиг, який вони скромно здійснюють під прицілом ризику. Щоденно на цілодобовому чергуванні вони рятують із води, вогню, сніжних заметів, зруйнованих будівель і автомобілів, що потрапили в Д Т П, гасять пожежі, знищують боєприпаси. Вони завжди на відстані одного дзвінка від тих, хто потребує допомоги в екстремальних ситуаціях. Під час ліквідації надзвичайних ситуацій вони демонструють професіоналізм та злагодженість у роботі. Кожен із працівників служби сто один цілодобово відданий своїй справі. Адже до служби порятунку приходять працювати ті, кому не байдуже долі людей, хто готовий пожертвувати власним життям заради безпеки інших. Серед них і начальник караулу шостої державної пожежно-рятувальної частини Олександр Миколайович Болобан, котрий пліч-опліч зі своїми колегами під час пожежі рятує життя людей.
сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року приблизно о двадцять третій годині на пульт зв'язку частини С М Т Володарка поступило повідомлення, що в Рудому селі горить житловий будинок. В житловому будинку знаходяться громадяни. При прибутті до місця виклику було встановлено, що в будинку знаходиться, е, один чоловік. І в будинку сильне задимлення, було прийнято рішення, включилися в склад ланки з трьох чоловік, пі-, зайшли в житловий будинок, обійшли всі кімнати, але в крайній кімнаті, де не горів вогонь, знайшли, е, людину, ви-, винесли його назовні на вулицю. Після цього передали співробітникам швидкої допомоги і було його відправлено в Володарку в центральну районну лікарню. Причина, скоріш всього, була паління в нетверезому стані в ліжку, що спонукало до виникнення пожежі.
Олександр Болобан з гордістю говорить про свою професію. Він переконаний, що, рятуючи людей, насамперед виконує свої службові обов'язки, керуючись людяністю та бажанням допомогти.
До речі, в сім'ї всі військові, крім батька. Ну і пішов. Військове не поступив, поступив в пожежне училище. Ну і досі працюю, не жалкую. Хороша професія.
Проявив відвагу і мужність, рятуючи людину з льодового полону, і пожежний Роман Миколайович Панасюк. другого січня до службової частини надійшло повідомлення про те, що на річці Рось у селищі Володарка провалився під кригу чоловік. На місце виклику виїхав караул у складі двох відділень. Після прибуття було встановлено, що людина знаходиться у воді на відстані майже п'ятдесят метрів від берега. Миттєво оцінивши ситуацію, рятівники почали діяти. Одним з перших кинувся на допомогу потерпілому старшина служби цивільного захисту Роман Панасюк.
Ми туди приїхали бистренько, бігом вдів, вдів рятувального жилета, Вирішили рятувати за допомогою трьохколінки. Ми трьохколінку зняли з машини, бистренько прибігли на річку, ви розклали її, прив'язали мотузкою, зафікс... ну, застрахували. І я надів рятувальний, рятувальний жилет. І, і людина кликала про допомогу. Дійсно, людина кричала, кликала про допомогу. І я взяв трьохколінку, взяв за, за нижню частину і з трьохколінкою побіг, побіг, потягнув трьохколінку перед собою. Ну, все якось трапилося якось так дуже швидко. Туди швидко прибіг, хоч там людина вже, якийсь, якийсь мужчина був на, на воді, він до тієї людини добирався, він простукував лід, казав, що лід дуже тонкий. Я, коли я біг, то я чув, що людина каже, що тут течія, тут лід, лід ну, тоненький, але вже не було коли зупинятися, вже треба було бігти, тому що время не, не, ну, як, не, ну, не було як чекати. Людина кричала, а це воно ще більш підтовх, підштовхує до того, що треба, треба приймати рішення швидко, да.
Треба приймати рішення.
Ну і прибігши туди, я бігом подав йому кінець трьохколінки і сам на трьохколінку впав. Впав на трьохколінку, щоб ну, не стоять, щоб упав, щоб трошки вес розцягокати по льоду. Ну, я бачу, що людина не може взятися за кінець трьохколінки, і, і я ну, зразу поліз по трьохколінці, поліз до, до, до цього мужчини. Ну, до цього мужчини я підліз і по трьохколінці, ну, якось так воно все швидко, якось так вийшло. І взяв його за плече і тако пробував трошки підважити, тако допомогти йому, витягнути нас до себе на трьохколінку. І вийшло так, що трьохколінна драбина піді мною провалюється в воду, і я теж провалююся в воду. Так трапилося. Ну, але так все вийшло хорошо, все, ну, з Божою помощью так вийшло, що трьохколінна драбина піді мною провалилася, і верхня часть впала на дно річки, там було глибоко, тому що трьохколінка була вся розкладена, і вона впала на, на дно річки і вперлася в дно. І вийшло так, що якраз було за що взятися.
Опора.
Да, була опора, в людини з'явилася опора під ногами, він почувствував цю опору, вже відпочив вже на трьохколінці, потім вже його хлопці за допомогою мотузки рятувальної витягли, а я, мені показалось, не знаю, як я, получилось, ну я сам якось виліз уже з тієї ополонки, проповз по, по льоду, тому що льод був тоненький, проповз по льоду і потім вже Так вийшло, вже за допомогою хлопців витягли вже, вже ту людину. Життя врятоване, всі довольні, всі щасливі, все хорошо. Дуже приємно, бо на, на другий день теж рано люди дякували за те, що ми надали таку допомогу. Це ну, приємно, приємно, звісно.
Завдяки оперативним діям чергового караулу та дотриманню всіх вимог безпеки на льоду, а також пожежному страхуванню було врятовано потерпілого. Ним виявився житель селища Володарка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Чоловіка відразу було доставлено до Володарської центральної районної лікарні. Ось так, ризикуючи власним життям, вони рятують інших. Вони рятувальники за професією, герої за покликанням.
А я людина не байдужа. Так вийшло, що я потрапив сюди, в шосту Д П Р Ч. Я радий, що я сюди потрапив, у нас хороший колектив. Працюємо, і дуже приємно, коли є такі ситуації, коли допомагаєш людям. Просто колись я пам'ятаю, коли я їхав на першу пожежу свою, як я прийшов сюди, в мене мурашки були по кожі, йшли так, їдеш, ну, чувствуєш себе якимось необхідним. А в наш сьогоднішній день, на сьогодення, то це дуже, ну, ну, так, приємно. Чувствувати, що необхідний не тільки своїй родині, своїм близьким, а і, і людям.